Вітаю! Зараз я вам покажу, як можна своїми руками дуже швидко і просто зробити олійну лампу або українською мовою каганець. Що нам знадобиться? Нам знадобляться ножиці, консервна банка, олія. Підійде будь-яка олія. Особисто я використовую ту, яку я за інших обставин просто викинув би, бо вона вже із вичерпаним терміном придатності. Але можна і піти іншим шляхом і навпаки використовувати якісь аромамасла. Конструкція дуже проста, ви самі її бачите. Про що слід поговорити? Перше. Висота. На жаль, олія не здатна підійматися на велику відстань по фітілю. Тому конструкція має бути низькою. Другий момент. Ось я зробив відбивач, який допомагає відбивати частину світла, щоб з фронтального боку більш яскрава була наша лампа. Висота, яку я розраховував, така, аби вся ця конструкція поміщалася у звичайну банку. Звичайну скляну банку, де її зручно зберігати. Так олія не вильється і все у нас буде ціле. Для фітіля підійде будь-яка тканина із бавовни або мотузка. Ще один важливий момент. Дивіться, ось цей тримач фітіля, я його нагнув трошки у середину, аби масло не виливалося, бо є така вірогідність, що масло, якщо він буде недостатньо нахилений всередину, буде виливатися назовні. Якщо ви хочете, щоб ця лампа світила для вас яскравіше, ви можете зробити кілька фітілів. Один, два, три. Цього палива вистачає на кілька годин, потім треба заправити. До речі, цей відбивач також допомагає від вітру. Тобто, якщо ви несете цю лампу по квартирі, то світло буде не так мерехтіти. Загасити лампу цю дуже просто. Кладемо її у банку. Отак. І закриваємо кришкою.